Все, собрались, поехали.
Радулець Михайло Шведов має три магазини у Радулі, Лопатнях та Задеріївці на Ріпкинщині. Це лісовий край, на самісінькому кордоні з Білоруссю. Михайло єдиний на весь кущ раз на 2 тижні виїздить з автолавкою по далеких селах. Зазвичай торгашів не жалують, та ми глянули по-іншому. Бо їздити за кількадесят кілометрів у села, де залишилось 5 чи 7 жителів, аби привезти хлібця, це не тільки і не стільки про комерцію. Лизунова Рудня, Познопали та Суслівка. Увесь маршрут складає кілометрів 50, а покупців з десяток, і то по літу. Михайло з дружиною Інною виїздять раз на 2 тижні по суботах. Продукти двічі на тиждень закупають на базах на Ріпкинській у Чернігові. Пару десятків хлібин і батонів, олія, макарони, ковбаса, курятина, яйця, вода, цукерки і печиво. Ціни майже міські – 25 гривень за батон, 55 за десяток яєць і стільки ж за пляшку олії. Все у ящиках вантажать у китайчика. Машина невеличка, та Михайло запевняє, прохідна. Поки чоловік вантажить товар, Інна ладнає свої приспособи – невеличкі ваги, кульочки і рахівницю. Каже, хоч і старенька, та без неї ніяк.
Сразу как свекровь научила, когда пришла работать, так и считаю на счетах.
На Суслівку взимку через замети навіть не пробуємо, а от до Познопалів прориваємось. З головної дороги звертаємо до лісу. Машина буксує у сніговій колії. Ми з Інною вжались в сидіння. Які там Познопали, аби в сосну не влетіти. Михайло крутить рулем і підгазовує. Врешті стаємо. Чоловік проходить вперед кількасот метрів.
Перемет снега большой. Машина не пройдет. А второе, что и позвонить нам некому, чтобы сюда приехали, нас забрали. Тут связи нету.
Лизуновій Рудні щастить більше. Дорога до села асфальтована і накатана. Поки розкладають товар на лавці вітрині, з двору виходить В'ячеслав Котенко, колишній киянин та інженер. У Рудні 8 років. Чоловік обдзвонює решту покупців.
Алло, Володя, привет. Слышишь, уже приехали, рано так.
Тим часом підтупує Надія Костринок. Їй 90. Хоч і з патичком, та тупає нівроку. За нею Володимир та Тетяна Остренки, не подружжя. Всі обнімаються з Михайлом, наче з рідним, і чекають завжди, бо магазину у селі років 20 немає.
Добрий такий був.
Кирпичний такий магазин.
І тепер хотіли його купити, а вже не той людей бачать, що нема, нікому буде ходити в магазин.
Купити хлібця можна хіба у Ріпках, та автобус ходить раз на тиждень, та й то не завжди. А до нього від села ще 2 кілометри пішки. Тому за проханням Шведови возять не лише продукти, а й ліки і хто що попросить. Свої замовлення В'ячеслав скидає смс-кою, а дід Володя особисто дзвонить Інні, бо приємно поговорити з жіночкою.
Платять живими грошима, для картки нема зв'язку. Буває, купують і на віру, беруть всього потроху. І кожен обов'язково по кілька хлібин. Це ж на 2 тижні, а то й довше. В'ячеслав купує аж 5, хліб зберігає у морозильці. Каже, вранці дістав, до обіду можна їсти. Доки й наважить, і рахує, Михайло з голубками жартує, ділиться новинами, не припиняв роботу й під час окупації.
Магазин мы вообще не закрывался, на всю оккупацию мы работали, товара, правда, не было, но мы все равно работали. По селам я тоже ездил, села не закрывал. Галина Михайловну Руденковой мы вдвоем в неделю по два раза ездили в Репки, в район, пробирали через лес, потому что дороги не было, дорога была завалена, возили людям хлеб.
Десь за годину відторгували. Наступного разу, сподіваються, познопалів таки дістануться, бо ж там чекають.
Вісник Ч! А що ж іще?